Я переходжу на бумажняні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що 13-й місяць за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі оці комісії, банкінги і так далі. І чому я все ж таки перейду на паперові карбованці і буду відходити від карток? Отже, друзі, дивіться, коли ви, уявимо, приходите з карбованцем в магазин, кажете: "Здрасте, дайте мені, будь ласка, там, не знаю, пряники якісь". І ви оце дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі 100 карбованців, як і були. Я приходжу з карткою розраховуватися, оце пікнув, і там же треба ті терміналу комісію сплатити, треба сплатити комісію мені в банкінг, треба, якщо я користуюсь якимось подвійним банкінгом з конвертацією, це їм двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію 1%, і ну, незамітно. Ти такий пікнув, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі цих 100 карбованців електронних не залишається, все, воно пропало. І по ходу, якщо супер-супер-супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було в принципі посильно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то, що не думаємо про квартиру чи машину з салона. Вообще. Навіть коли заходиш просто в магазин якийсь АТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося в корзину. Ти стоїш чи телефон. Більшість телефонів людей беруть там в кредити, да? А от рекомендую паперові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував, але в один момент нас просто можуть всіх привести до CBDC, нас просто всіх прив'язують, поняли, через ці електронні виплати до якихось електронних платежів. І в якийсь момент просто зроблять CBDC, єдину електронну цифрову світову валюту, через яку будуть всіх контролити, бачить, хто що робить. Ну, так як в Китаї буде, зрозуміло. От там така історія. Така це логічно, що якщо є люди, які керують певними процесами в світі, вони б хотіли це контролювати ще краще. І єдина електронна валюта, ну це просто космос. Ну просто космос для цього. От ви хотіли б контролювати, уявіть, ви власник якогось підприємства, чи ви б хотіли, щоб ви повністю контролювали кожного працівника там, а непонятно, де він шариться, що він робить, чи він робить норму, чи не робить, скільки він отримав там тих карбованців на місяць, не отримав. Мабуть, простіше було, якби ви це все могли контролювати. Ну от і воно по чуть-чуть до того все йде. Але можемо трошки відтягнути. Не думаю, що відмінить, але відтягнути можна, тому оце мій вибір. А ви там вже вважайте, що думаєте, робіть як хочете. Пишіть в коментарі свою думку про це. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються і, незважаючи на всі проблеми, борються з ними. Па-па.